У соціальному підприємстві «Зоохаб» готуються до зими. Як облаштувались на новому місці, бачила Наталія Кутняк.
Обабіч траси з Бродів до Конюшкова працює важка дорожня техніка, що робить дорогу до зоохабу – соціального підприємства, що надаватиме цілий спектр послуг домашнім улюбленцям, аби утримувати безпритульних. За кошти небайдужих вдалося придбати приміщення, яке зараз, як і дорога, в ремонті. Оскільки повноцінного новосілля ще не справили, песики проживають у тимчасових будах, а котики переважно на волі. Всіх зацікавив гул працюючого бульдозера, тож вийшли подивитися, що там. Тварини сваряться за місце біля зоозахисниці та позують на камеру.
Як тільки ми придбали цей притулок, ми зіткнулися з такою проблемою, як благоустрій притулку. І коли ми сюди почали звозити будматеріали, нас просто машини грузли. Саме менше це два рази на день нам треба заїхати зранку, погодувати тварин, випустити їх на вигул. І вечором ми знову приїжджаємо, годуємо тварин і вже закриваємо їх на ніч. Зараз вже вночі холодні, і на даний момент цуценята, кошенята. І тут у нас знаходяться інваліди, у нас знаходяться тут тварини, які мають бути як ізолятор. І вони тому знаходяться зараз за містом і потребують тепла, то вони ночують всі в приміщенні. Мамочки з цуценятами, яких ми позабирали з вулиць міста, що понароджували, також знаходяться в нас тут. Після того, як цуценят ми поприлаштовуємо в добрі руки, вони будуть стерилізовані.
Забрана до притулку з білих казармів муха привела на світ потомство аж вісім песиків. Їх вже замовили собі на виховання мешканці цього мікрорайону, бо знають гени доброго охоронця. Поки тепло і сонячно, каже пані Оксана, є час підготуватися до зими. Для всіх тварин планують облаштувати теплі домівки, а одна з них у спеціально відведеному місці буде зразковою.
З міста. Ми знаємо, що зараз їх в місті через війну стало дуже-дуже багато. І багато людей просто повипускали, багато просто їх випускають на самовигул. Є люди, що повиїжджали і тварини залишилися самі. А є просто, як і раніше було безконтрольне розмноження тварин. Для того, щоб тих всіх тварин забрати з міста сюди, до нас, до притулку, нам потрібно створити умови. Дорога у нас вже є, але нам потрібно також буде будувати житло для тварин.
Вимостити таку дорогу – річ дорога, тож вирішували проблему спільно, розповідає голова благодійного фонду «Степ» Олег Брижик.
Ми вдячні міському голові за особисту його ініціативу, за безпосередню участь в будівництві цієї дороги. Завдяки цьому проєкту Ми зможемо вже всесезонно працювати тут і закінчити будівництво в найкоротші терміни. Всі, хто мав вантажні автомобілі і займається вантажним перевезенням, відгукнулися і активно приймали участь. Ми дуже вдячні. Тут нема таких когось особливо виділити. Ні, виділю особливо це Волощик Андрій, який безпосередньо допоміг нам технікою і забезпечив тільки за позавчорашній день 5 безкоштовних перевезень.
А ще депутати міської ради на останній сесії передали на баланс підприємства необхідне обладнання, щоб провести туди світло. Оскільки планів багато, а роботи виконуються переважно за пожертви, волонтери розраховують на допомогу небайдужих до долі тварин людей.
Перш за все, дуже хочемо подякувати нашим німецьким друзям з Німецької асоціації захисту тварин і з Остео Європа Хілфе Меланії і Франку Допферу за те, що в нас взагалі це є притулок. Завдяки їхній підтримці ми його маємо, і завдяки їхній підтримці ми маємо зараз за що лікувати наших безпритульних тварин. Хочемо подякувати благодійному фонду «Щаслива лапа», який нас дуже-дуже підтримує в скрутні часи. Вони нас підтримують і ліками, і кормами, і зараз вони нас підтримали. Бачите, вікна, двері, утеплено. Це все завдяки їм. І ми запрошуємо людей, щоб також долучалися, бо проблема безпритульних тварин є, і вона ще буде довго. І для того, щоб вирішити цю проблему, потрібні досить великі кошти, потрібні ресурси. Тому просимо долучатися всіх, особливо мешканців нашої громади, тих, кому не байдуже доля безпритульних тварин, а також тим, кому байдуже, але вони хочуть ходити містом безпечно і не переживати, що хтось їх там за ногу вкусить. Тому просимо долучатися всіх до будівництва. Чим швидше ми збудуємося, тим швидше ми зможемо забрати тварин з міста. Ми рахуємо, що друзі людей мають жити по-людськи. І ми хочемо, щоб уроки гуманності проводилися не в школах на уроках, а у притулку. Відповідно, щоб дітки бачили, як мають жити тваринки. У нас будуть хатиночки, які зможуть зразу бути і ізоляторами, і місцями для післяопераційної перетримки, та й просто там буде комфортно проживати тваринці, яка чекає свою домівку.